Зеленський прибув до Мюнхена для затвердження важливих питань щодо завершення війни. Його зустріли та провели з ним ряд перемовин. Та найважливішими були домовленості з американською стороною. Ймовірно, ми вже на фінальному етапі, те, як ми завершимо протистояння, є дуже важливим. Саме про це у виступі говорив наш президент, та раптом відбулось те, чого ніхто не міг чекати. Що саме, з'ясуємо з вами далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатися. Ну а далі говоримо про важливі новини. Президент України Володимир Зеленський в Мюнхені перший раз очно зустрівся з найвищими посадовцями адміністрації Дональда Трампа. Це в рамках Мюнхенської безпекової конференції. Вони обговорюють, як можна виконати одну з передвиборчих обіцянок президента США – закінчити війну на європейському континенті. Тож відомо, що глава української держави на полях Заходу зустрінеться з віце-президентом США Ді Венсом, генсеком НАТО Марком Рютте та іншими. Українська ж делегація представить позицію Києва щодо припинення війни, своє бачення того, як можна досягти міцного та стійкого миру. Президент Зеленський повідомив, що вже були сильні сигнали від американської сторони. У нас була довга розмова з Трампом, мабуть, годинна, але недостатньо, щоб розробити мирний план. Ми також говорили про втрати, і вони відрізняються від американських цифр. Також він додав, що не бачить, що США мають готовий план припинення війни, та заакцентував увагу на тому, що ми готові говорити про все, щоб зупинити Путіна, а також ми повинні усвідомлювати, де ми знаходимося. США і Трамп не готові говорити про НАТО. Вони вважають, що Україна не може бути в альянсі, а Росія готує сто-сто п'ятдесят тисяч людей для тренування та посилення білоруського напрямку. Президент не впевнений, що вони підуть наступом на Україну чи іншу країну, але це може статися. Тож такі слова вже прозвучали від Зеленського на прес-конференції на Мюнхенській безпековій конференції. Ну а ще перед початком конференції з безпеки в Мюнхені президент України Володимир Зеленський зустрівся з віце-президентом США Джей Ді Венсом, а керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів зустріч із спецпредставником США щодо України та Росії Кітом Келлогом. Щодо Венса, то той заявив журналістам після прибуття на конференцію, що має намір обговорити та розглянути українсько-російський конфлікт і шляхи досягнення рішення шляхом переговорів. Повідомляє про це німецька служба новин Тагесшау. Спочатку було незрозуміло, чи зможе держсекретар США Марк Рубіо приїхати, оскільки його літак В П С США, що прямував до Мюнхена, був змушений повернутися до Вашингтона через виникнення механічної несправності. Вони прямували до Німеччини для участі в Мюнхенській конференції з безпеки, пише про це Associated Press. І за словами прес-секретарки Держдепартаменту США Теммі Брюс, на літаку дорогою до Мюнхена виникла механічна проблема. Цитуємо. Літак розвернувся та повертається на об'єднану базу Ендрюс. Держсекретар має намір продовжити свою подорож до Німеччини і на Близький Схід на іншому літаку, сказала так вона.
ей пі пише, що поки не зрозуміло, як вплине ця ситуація на участь Рубіо в Мюнхенській конференції та чи призведе вона до затримки запланованої на п'ятницю вранці зустрічі з віцепрезидентом США Джей Ді Венсом і президентом України Володимиром Зеленським. Водночас віцепрезидент США Венс на Мюнхенській конференції може оголосити про масове виведення американських військ з Європи. Про це повідомляє видання Більд. Ну а до речі, в складі української делегації також прибув глава Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров та заступник глави Офісу президента Павло Паліса. Напередодні Рустем Умєров зустрічався з Міноборони США Пітом Хегсетом в Брюсселі на засіданні контактної групи з питань оборони в форматі «Рамштайн». Американську делегацію очолить віцепрезидент Джей Ді Венс. Це буде його перший офіційний закордонний візит на початку тижня. Він відвідав саміт штучного інтелекту у Парижі, а звідти вирушив в Мюнхен. Також в делегації будуть держсекретар Марко Рубіо, радник президента Кіт Келлог. Крім того, можливо, що в Мюнхен приїде спеціальний представник президента Стів Віткофф, бізнесмен, юрист нерухомості, друг та партнер Трампа із тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Віткофф заснував і очолив компанію «Віткофф Груп», яка займалася інвестиціями та житловим будівництвом. Саме Віткофф грав у гольф із Трампом під час одного з замахів на його життя. Його стиль переговорів називають відвертим, прямим та агресивним. Ну а за словами очільника Офісу президента Андрія Єрмака, українська делегація представить позицію України, як припинити війну та досягти тривалого і міцного миру, і які гарантії безпеки для цього потрібні. Перше спірне питання – це хто саме має бути сторонами майбутньої угоди. Друге – умови цієї угоди. Цитую далі. Важливо, щоб Україна тиснула, щоб Є С був залучений до переговорів, каже в коментарі дипломат однієї з європейських країн на умовах анонімності. Рік тому представники Є С під час саміту в Брюсселі заявляли, що вони теж мають бути за столом переговорів. Саме представники Є С, а не якісь окремі країни, як це було під час мінських переговорів. В середу про це заявляли і міністри закордонних справ шести європейських країн. Радник президента з комунікації Дмитро Литвин зазначив, що Європа має бути учасницею будь-якої розмови про мир. На столі має бути узгоджена позиція, сказав він. Наразі ж на столі нічого немає, розмови з росіянами в Мюнхені не передбачаються. Ну а що про це думає американська сторона, поки невідомо. Однак відомо, що Келлог перед конференцією зустрічався із міністрами закордонних справ країн Балтії, а також Чехії, щоб обговорити їхній погляд на війну в Україні. США будуть наполягати на тому, щоб вступ України в НАТО відклали на невизначений термін. Це одна із вимог Росії. Зокрема, про це заявив заступник міністра закордонних справ Ерефії Павло Рябков, про що сказав і новий міністр оборони США Пітер Хегсет на засіданні коаліції «Рамштайн» дванадцятого лютого. В той же день його слова підтвердив і Трамп. Коли ж Гегсета спитали, яких поступок США проситимуть від Путіна, він не зміг нічого відповісти. Водночас Україна наполягає на тому, що їй потрібні дієві гарантії безпеки, і саме їх сутність може стати предметом переговорів. США будуть намагатися покласти це завдання на Європу, а міністр оборони США Пітер Хегсет повідомив, що американських військових миротворців на території України не буде.
На засіданні Рамштайну він також зазначив, що будь-які гарантії безпеки мають бути підкріплені боєздатними європейськими миротворцями, причому таким чином, щоб не підпадати під дію оборонного договору НАТО. Натомість президент України Володимир Зеленський вважає, що гарантії безпеки, надані лише Європою без США, не будуть справжніми гарантіями. А ми нагадаємо, що президент США Трамп на прес-конференції заявляв, що в Мюнхені на конференції з безпеки відбудеться зустріч представників України, Р Ф та Штатів. За словами американського лідера, на даному заході будуть високопоставлені чиновники з Р Ф, України та США. Водночас Україна наполягає на тому, що спочатку мають відбутися перемовини між Україною та США. Крім того, Європа також має бути учасницею будь-якої серйозної розмови. Зустріч представників України, Р Ф та США на безпековій конференції в Мюнхені, про яку заявляв президент Трамп, не відбудеться, про що журналістам заявив радник президента України з питань комунікацій Дмитро Литвин. Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього та тривалого миру, і тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами. За пустим столом з росіянами не зустрічаються. Наразі ж на столі нічого немає, розмови з росіянами в Мюнхені не передбачаються, сказав Литвин. І він також наголосив, що Україна наполягає на тому, що спочатку має відбутися узгодження позиції США, а вже потім перемовини з самою Р Ф. А напередодні Мюнхенської конференції Трамп подзвонив Путіну та Зеленському. Спочатку Володимиру Путлеру Трамп набрав, ну а потім вже Володимиру Зеленському. Про свій дзвінок він не попереджав своїх союзників, ба більше, він порушив принцип, який існував раніше. Будь-які контакти з росіянами відбувалися після консультацій з українською стороною. А після розмови з Путлером Трамп заявив, що вони вдвох хочуть зупинити смерть мільйонів людей, та Путляр готовий почати переговори. Після цього ж Трамп годину розмовляв із президентом України Володимиром Зеленським, і він пояснив, чому спершу говорив із рашистською стороною. Він хотів зрозуміти, чи справді Путляр готовий до переговорів. Трампу донесли, що Україна не має довіри до слів Путляра і що Трамп в змозі примусити Путляра до миру силою. Напередодні конференції Трамп додав, що Україна буде мати місце за столом під час будь-яких переговорів з Р Ф про завершення війни. Дональд Трамп заявив, що буде продовжувати надавати військову допомогу Україні, але хоче убезпечити ці гроші. Дипломат однієї з європейських країн, який спілкувався з нашими колегами з видання «Бабель» на умовах анонімності, зазначає, що Трампу не такі важливі цінності або захист демократії в Європі. Він бізнесмен, саме тому його зацікавила пропозиція України надати США доступ до корисних копалин. Президент Зеленський заявив, що американські компанії, які захочуть вкладатися в відновлення України, отримують вигідні умови. Ну а обмін території Курської області на українські землі, які перебувають під контролем Р Ф, президент України Зеленський готовий запропонувати, якщо буде вести перемовини із Володимиром Путлером. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Ми дякуємо, що додивилися. Побачимось у свіжих випусках новин. Слава Україні!